Друзі, всім привіт! Маємо ще один варіант виготовлення зарядних станцій переносних. Даний варіант має ємність 1,4 кВт. Може працювати як стабілізатор для газового котла. Газового котла в мене в домі, на жаль, нема. Є холодильник. <laughs> От холодильник зараз заживлений через дану станцію. Дана станція включена на зарядку. Це ввімкнений холодильник. Зараз режим стабілізатора. Батарея у нас заряджена десь на 80%. Станція оснащена двома блоками зарядки. Ось другий блок. І коли у нас буде, якщо буде вимкнення світла активне, поки світло є, вмикаються дві зарядки. І станція заряджає і себе, і живить котел. Коли світло не вимикають або вимикають рідко, там на годину, на півтори, на дві, достатньо використовувати тільки один зарядний блок. Ось така класнюча станція.